Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних подій за останню добу. Дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. Охорону адмінбудівель на півдні та сході України посилено через ситуацію в Криму. Національний банк обмежив зняття валютних вкладів. Новий уряд України окреслив першочергові завдання. Швейцарія заблокувала банківські рахунки двадцяти громадян України. Ситуація в Криму локалізована. Охорона адміністративних будівель та інших об'єктів на півдні і сході України посилена. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Верховна Рада звернулась до країн-гарантів безпеки та територіальної цілісності через події у Криму, а виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов скликав екстрене засідання Ради нацбезпеки та оборони. Про те, як розгортались події у Криму зранку п'ятниці, далі у сюжеті. Ключові аеропорти Криму у Сімферополі та Севастополі захопили озброєні люди в уніформі без розпізнавальних знаків. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що військове летовище Бельбек захопили підрозділи флоту Росії. Робота аеропорту у Севастополі заблокована, його периметр охороняють представники української міліції.
Ми пояснюємо в інтерв'ю журналістам, що в Криму у нас мир і злагода. Ми хочемо, щоб кримсько-татарський народ розумів, що ми будемо жити тут довгі роки, і тут не лише росіяни і татари, тут також українці, німці, євреї, дуже багато націй, які хочуть в мирі прожити.
За словами Авакова, аеропорт у Сімферополі захопили вночі близько сотні невідомих людей зі зброєю. Вони перебували в будівлі летовища, однак в його роботу не втручалися. Міністр внутрішніх справ на своїй сторінці у Фейсбук заявив, що події в Криму є порушенням всіх міжнародних норм і військовим втручанням Росії. Він вважає, що у ситуацію повинна негайно втрутитись Рада національної безпеки та оборони України.
Extremely concerned about the most recent developments in Crimea.
Я вкрай стурбований найостаннішими подіями в Криму. Те, що здійснила цього ранку озброєна група, є небезпечним і безвідповідальним.
This morning's action by an armed group is dangerous and irresponsible.
Я закликаю Росію не вживати ніяких заходів, які могли б загострити напруженість або створити непорозуміння.
Важливо було підчути, почути від країн-членів НАТО е, чіткий сигнал про те, що НАТО підтримує суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність кордонів України.
О Б С Є направляє до Криму своїх представників. Голова організації занепокоєний останніми подіями і закликає усіх утриматись від ескалації насильства. Він оголосив, що направляє до Криму своїх представників. Вони мають вирушити туди найближчим часом. Також очікується візит голови Міністерства закордонних справ Туреччини Ахмета Давутоглу.
Національний банк України ввів тимчасове обмеження на зняття валютних вкладів в еквіваленті не більше п'ятнадцяти тисяч гривень на добу. При цьому обмежень для гривневих вкладів немає. Про це повідомив глава Національного банку України Степан Кубів. Він зазначив, що ситуація на валютному ринку України залишається під контролем і Національний банк веде консультації з банкірами. Крім цього, повідомляється, що ен бе у тимчасово відсторонив вісім банків від операцій на валютному міжбанку.
Ми почули звернення і окремих людей, вкладників, які сьогодні є відповідальними до ситуації в державі. Ми отримали звернення від банкірів, малих, середніх і великих банків, включаючи державних. Всі зустрічі були проведені позавчора і вчора. І Національний банк прийняв тимчасові постанові, яка буде до місяця функціонувати, може і тиждень, може і два, може місяць, що достроково повертати вклади в іноземній валюті по всіх типах договорів ми будемо в той день, в любій сумі. Але це буде за курсом купівлі іноземної валюти уповноваженого банку на день проведення операції.
Районний суд Харкова закрив кримінальну справу щодо порушень у діяльності корпорації «Єдині енергетичні системи України» за обвинуваченням екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко у фінансових зловживаннях. Відповідну ухвалу виніс головуючий суддя Костянтин Садовський, взявши до уваги відмову групи прокурорів від обвинувачення. Він також скасував постанову про арешт деякого майна Юлії Тимошенко. Новий уряд назвав першочергові завдання. За словами прем'єра Арсенія Яценюка, державна скарбниця порожня, бо попередня влада вивела в офшори сімдесят мільярдів доларів. Новопризначені міністри звернулись по допомогу до ем ве еф, обсяг якої оцінили у п'ятнадцять мільярдів доларів.
Ми будемо здійснювати відповідним чином, реагувати на вимоги М В Ф щодо підняття цін, але, звісно, що ми будемо це зробити після домовленості з певним графіком відстрочення цього процесу.
Ключовим завданням нового українського уряду є європейська інтеграція. Майбутнє України в Європі. І Україна стане частиною Європейського Союзу. Україна використає всі законні, конституційні методи для збереження територіальної цілісності держави. Крим є і був, і буде частиною України.
Парламент України прийняв закон, який передбачає скасування і обмеження депутатських пільг. Таке рішення на засіданні Ради підтримали триста один депутат за необхідних двохсот двадцяти шести голосів. Наступне засідання Верховної Ради відбудеться четвертого березня.
Парламент ліквідував Міндоходів. Постанова набрала чинності з моменту її прийняття. Метою рішення стала необхідність відновлення дії органів Державної податкової служби та органів Державної митної служби як окремих відомств. Під час розгляду питання також було вирішено терміново розробити необхідні зміни до податкового, митного кодексів та інших законодавчих актів. Верховна Рада України висловила недовіру Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. За відповідну постанову проголосували двісті сорок два народних депутати. Як пояснив автор проекту, голова комітету з питань свободи слова та інформації Микола Томенко, більшість членів нинішньої Нацради вже написали заяву про відставку. Він зазначив, що рішення парламенту дозволить почати процедуру формування нового складу. Раду нацбезпеки та оборони очолив Андрій Парубій, нардеп від «Батьківщина». Це указ виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Парубій – одна з головних фігур Майдану. Він був комендантом наметового містечка. Віктор Янукович дав прес-конференцію Ростові-на-Дону. Напередодні російські ЗМІ оприлюднили звернення екс-президента до українського народу, у якому він заявив, що вважає себе законним главою держави.
Соглашение, которое должно было урегулировать кризис, оно предусматривало выполнение этого соглашения с двух сторон. Соглашение для нас, конечно, давало какую-то надежду. Но все, что произошло дальше, трудно это назвать какими-то эпитетами. Это беззаконие, террор, безвластие и хаос, которые наступили после этого. Это беспрецедентные решения, которые принимались в парламенте способом насилия над депутатами под воздействием силовиков и боевиков Майдана парламент голосует.
Тим часом перший віце-прем'єр Віталій Ярема наполягає на екстрадиції Януковича.
Треба нам відновлювати стосунки, налагоджувати дійсно братські, мирні відносини з Російською Федерацією. І якщо ми їх переконаємо про те, що це дійсно кримінальний злочинець, а не президент України, вони нам віддадуть його без проблем.
Швейцарія заблокувала банківські рахунки двадцяти громадян України. Також прокуратура Женеви почала розслідування щодо того, чи не були причетні Віктор Янукович і члени його сім'ї до відмивання грошей. Раніше Ем Зе Ес Австрії повідомляв, що влада цієї країни заморозила рахунки вісімнадцяти громадян України. Після подій у Києві погляди українців спрямовані на Крим. Чи вдасться уникнути кровопролиття, чи залишиться автономія у складі України? Чим керуються жителі півострова? Про це розмірковують у пресі, на телебаченні, у соціальних мережах та у центрі Києва.
Криму, бо там близько, ну як можна сказати, Росія і більше проросійське телебачення. І там е, в мене там знайомі, і майже не передавали дійсності, що було тут на Крещатику. От. І люди, не знаючи цих событій, що дійсно, що тут так проходило, їм зовсім розказували по-іншому.
Дуже добре, що в нас вже є хоч якийсь уряд, почнемо з цього. Ну, а Крим — це насамперед багато залежить від самих кримчан. Як вони себе поведуть, що вони на це думають. Ну, мені здається, краще їм, щоб все вийшло мирно, щоб не було цього, що сталося в Києві. Це все залежить від кримчан.
Убежден, что самая главная задача – восстановление мира и стабильности. Сегодня я хочу поблагодарить всех крымчан за поддержку, а всю свою команду за самоотверженную работу. В экономике республика по многим показателям вошла в число лидеров среди регионов Украины.
Écoutez, c'est une, c'est un vieux serpent de mer, le séparatisme, notamment dans la région de la Crimée, qui est une région, rappelons-le quand même, rattachée euh, euh, très récemment à l'Ukraine en mille neuf cent cinquante-quatre par Khrouchtchev.
Розмови про сепаратизм ведуться здавна, особливо у Криму, адже пригадаймо, що йдеться про регіон, приєднаний до України дуже недавно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого за Хрущова.
Effectivement, aujourd'hui, il y a des tensions dans cette région considérables, mais euh, il ne faut pas pour autant exagérer ce scénario euh, catastrophique.
Дійсно, сьогодні в цьому регіоні існує напруження, воно суттєве. Утім, не варто переоцінювати масштаби катастрофічності сценарію.
Euh, il n'est pas sûr euh, qu'une telle fuite en avant de l'Ukraine et euh, une concrétisation de cette menace aille vraiment dans les intérêts de la Russie.
Не існує жодної впевненості у тому, що такі рухи уперед України і конкретизація сепаратистської загрози зіграють на руку Росії.
Les choses, encore une fois, sont plus compliquées que ça sur le terrain.
Насправді тут і знову ж таки усе набагато складніше, ніж здається.
Держсекретар С Ш А Джон Керрі заявив, що Москва підтвердила Вашингтону намір поважати територіальну цілісність України. Керрі сказав, що Сполучені Штати будуть спостерігати за розвитком ситуації і сподіваються, що такі слова в найближчі дні будуть підкріплені відповідними справами.
Uh, this morning I called uh, Foreign Minister Lavrov,
Зранку я телефонував міністру закордонних справ Лаврову, і ми говорили про події в Україні та в регіоні.
talked at some length about the uh, in Ukraine and the region.
І я просив, зокрема, щоб Росія співпрацювала зі Сполученими Штатами та нашими союзниками, аби допомогти Україні відновити єдність, безпеку та здорову економіку.
Uh, and I asked specifically that Russia work with the United States and with our friends and allies in order to support to rebuild unity, security, and a healthy economy again.
Британський прем'єр та німецький канцлер закликають з повагою ставитись до територіальної цілісності України, а Київ враховувати інтереси усіх громадян України. Про це заявили лідери держав на спільній прес-конференції у Лондоні.
Ми дуже занепокоєні ситуацією в Криму.
Particularly concerned by the situation in Crimea.
Всі країни повинні поважати територіальну цілісність і суверенітет України.
Every country should respect the territorial integrity and sovereignty of Ukraine.
Росія обіцяла це зробити, і важливо, щоб вона не порушувала своє слово.
Russia has made that commitment, and it's important that Russia keeps its word.
Світ буде стежити за цим.
The world will be watching.
Thema der territorialen Integrität der äh, Ukraine ist für uns ein zentrales Thema, aber in meinen Gesprächen mit dem russischen Präsidenten habe ich immer wieder gesehen, dass auch Russland äh, das genauso sieht.
Питання територіальної цілісності України надзвичайно важливе для нас. Під час переговорів із російським президентом я маю намір йому сказати, що ми сприймаємо Росію як рівного посередника у процесі збереження територіальної цілісності.
Und deshalb geht es jetzt äh, sehr darum, dass
В Одесі звільнено начальника обласного управління внутрішніх справ Сергія Резнікова. Відповідний наказ підписав новий міністр М В С України Арсен Аваков. Також звільнено начальників обласних управлінь міліції у Волині, Кіровограді та Полтаві. В Одесі міліція почала кримінальне провадження за фактом стрілянини на Фонтанській дорозі. Особистість зловмисника встановлена. Інцидент стався, коли власник «Порше» з одеськими номерами напав з пістолетом на водія автомобіля «Мазда». Деталі інциденту міліція обіцяє оголосити згодом. Наразі відомо, що ніхто з учасників події не постраждав. В Іллічівську член місцевого виконкому на джипі в'їхав у групу протестувальників. Там відбувалась позачергова сесія. На вулиці перед будівлею міськради сталася сутичка між прихильниками і противниками мера Валерія Хмельнюка. Один із членів Іллічівського виконавчого комітету Андрій Нікулін спробував в'їхати на джипі у натовп протестувальників. Ніхто не постраждав, мітингувальники вчасно витягли чиновника з машини і хотіли влаштувати самосуд, але чоловіка відбили охоронці муніципалітету. В Одесі прихильники Євромайдану зірвали зібрання обласної організації партії регіонів, що проходила на чолі із Сергієм Тігіпко. Активісти намагались заблокувати трибуну, врешті їм надали слово, а засідання перенесли в іншу залу обласної ради.
Подержи, подержи быстро, быстро подержи. Ты что делаешь? На журналистов нападаешь. Иди сюда. Что успокойся, ты сам фотоаппарат. Это мой фотоаппарат, это мой, не редакционный. Нет, я... Что значит успокоиться? Это моя техника. Вот я не знаю, подождите, моя... Я не...
У Санкт-Петербурзі скасували концерт рок-гурту «Океан Ельзи». Організатори поки що не коментують ситуацію, вже почали повертати квитки. На сайті Льодового палацу, де тридцять першого березня мав виступати «Океан Ельзи», написали, що концерт скасували з незалежних від адміністрації причин. Нещодавно депутат Держдуми Володимир Жириновський, депутат Віталій Мілонов запропонували заборонити російські концерти «Океану Ельзи», тому що гурт активно підтримує Майдан.
А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все наше майбутнє.
В Одесі готуються до восьмого березня. Ювелірний бренд «Заріна» пропонує приємні цікавинки для жінок, які саме дізнавалася Анна Середа. Далі спеціально для HotNews її сюжет.
Напередодні восьмого березня ювелірний бренд «Заріна» дарує усім своїм покупцям знижку мінус п'ятнадцять відсотків на весь асортимент магазину. Але це ще не всі святкові сюрпризи.
Те люди, которые пришли к нам в период с шестого февраля по восьмое марта, э, имеют возможность э, таким образом, что не приобретают изделия, неважно, это будет серебро, золото, либо бриллианты, э, приобретая украшения, мы выписываем человеку чек и приписывается номер этому чеку. Он приходит девятого числа, выбираем номер, и номер, который мы выбрали, э, выигрывает три украшения. Данный подвес — это у нас э, белое золото пятьсот восемьдесят пятой пробы, так же, как и в остальных изделиях. Э, Все изделия из белого золота. А здесь у нас э, идет бриллиант крупный, э, вокруг эмаль черная. За счет этого камень визуально мы увеличиваем. Это у нас идет э, крупный камень аметист, полудрагоценный. Э, очень интересная огранка камня идет, фантазийная такая, ромбиками, и очень он э, практично ложится очень на тело, он не переворачивается и очень привлекает к себе внимание. Такой э, летний вариант э, фиолетового цвета, и вокруг э, опять же бриллианты идут, россыпь из бриллиантовая, которая подчеркивает аметист. И это у нас классический вариант э, выполнения изделия. Если мужчины зайдут к нам один раз, то их женщины будут настаивать, чтобы они приходили к нам регулярно.
Шанс випробувати свою вдачу разом з ювелірним брендом «Заріна».
Це були всі новини на цю годину. Більше дивіться на нашому сайті та у мережі Facebook. Телеканал сто відсотків продовжує трансляцію. Залишайтеся з нами.